Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі.
Вітаю вас на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Друга частина по бересклету. Той, що має довгі гілочки, швидше за все, це якийсь із бересклетів вертикальних, я точно не знаю, тому що дам посилання вам на перше відео. Я взяла декілька гілочок із бересклету, який росте тут по сусідству недалеко на паркані у нашому дачному кооперативі. І взяла декілька гілочок ось такого з жовтенькими смужечками. Це мій бересклет Форчуна, який стелиться по землі. І у першому відео, у першій частині я вам показувала, як я його живцювала, які були результати. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. А це вже друга частина. Нарешті мені вдалося вкоренити ось ці живці довгоплетистого бересклету. Українською мовою бруслина правильно говорити. Вибачте, я постійно забуваю, що він називається бруслина правильно. Ось хочу вам показати, які корінчики вже він пустив.
Почала я вкорінювати бруслину 1 липня, а сьогодні вже 30 вересня. Такий результат за 3 місяці я отримала, виходить.
Десь кращі, десь гірші корінці, але в цілому у мене із 30 скляночок вкорінилося 25 живців у мене вкорінилося, і ось іще 5 живців поки що стоять на місці. Я їх перевіряю час від часу, але вони не пропадають, але й корінчиків я поки що не бачу. Ну, хай стоять. Мені вже тих бересклетів, які є, повинно вистачити. Я їх планую як живу огорожу по паркану підсадити. Єдине, що після того, як я зняла першу частину, я подивилася на свою бруслину і виявилося, що ґрунт, який я взяла із найближчої грядочки, він після поливу стає як камінь. Видно, десь мені попалася ділянка така. У нас не дуже хороший ґрунт на ділянці, супісок, суглинок подекуди. І швидше за все мені попалася частинка там, де саме суглинок, тому що ми ще не на всіх грядочках встигли зробити, поміняти ґрунт і зробити родючі грядки. У мене також є відео на каналі, як я роблю такі грядочки, як ми покращуємо землю для того, щоб вона була більш придатною. І зараз я додам ту частинку відео. Я вже показувала в якихось із відео, як я поміняла землю у цих бруслинах. Але воно там всередині влогу вкладене, тому я знайду цю частинку і зараз пропоную вам переглянути, як я їх пересаджувала. Продовжую я намагатися розвести бересклет.
живцювати. І помітила таку річ, той ґрунт, який я взяла для нього, він хороший, піщаний, але під час поливу стає практично каменем. І мені здається, що в ньому коріння просто починає задихатися. Воно у бересклета таке ніжне, повітряні ці корінці. Ось, бачите, там вони маленькі ще. Ось вони такі маленькі. Вирішила я поміняти ґрунт в цих скляночках, тому що, здається мені, що через ґрунт йде поганий розвиток. Підготувала я більш пухкий ґрунт, тут в основному компост, десь 2/3 компосту і 1/3 нашого ґрунта супіщаного. І він при легкому надавлюванні розпадається і буде більш поживним. Зараз хочу пересадити його в цей ґрунт. Подивлюся, як підуть справи. Беру наш живець, який вже з корінчиками. Трошки ґрунту на дно насипаю і розміщую так, щоб корінчики покривалися потім далі гарно. Присипаю злегка. Уже в парничок ставити не буду. Буду просто підтримувати легку вологість. Поки що не трамбую сильно. Сильно трамбувати не буду, щоб ґрунт був пухкий. Зараз усі саджанці так пересаджу. У того саджанця, у якого ось така гілочка пішла зверху, невеличка розвинулася, в нього набагато краща коренева система. Бачите, які гарні корінці. Зараз також його пересадимо в більш родючий ґрунт, пухкий. І мені здається, що так він буде краще тут розвиватися. Дуже легенько все це роблю, щоб не пошкодити корінчики. Злегка притискаю, зовсім трошки. Ось так. Пересадила вже тих 9, у яких є точно корінці. Зараз ще розкрию ті скляночки, в яких не було корінчиків, і подивлюся, як там справа. Цікаво, що з ними. У них бруньки йдуть, Видно, що ростуть брунечки. Я вже трошки зменшила, щоб їм не сильно запарювало, тому що у нас була дуже сильна спека. Зробила отвори. Так, цікаво, що там з ними. Давайте візьмемо такі, на яких ідуть. Бачите, почали рости брунечки. Що тут з цим? Так, дуже сильно цей ґрунт стає твердим. Не подобається він мені. Буду їх всі зараз міняти. Неможливо вибити звідти. Немає поки що корінчиків. Так їх і немає. Зараз всі подістаю, повиполоскую їх і поміняю їм ґрунт, тому що не влаштовує мене така приживаємість.
Із 35
35 штучок, тільки 9 вкорінилися. Зараз поміняю їм ґрунт.
Є.
Деякі екземпляри ось такі. Тільки-тільки в них починають зароджуватися корінці. Ось я їх уже всі повитягала, перемила. Зараз повідбираю такі, у яких є зачаточки корінців, окремо. Подивлюся, скільки таких вийшло. І, звичайно ж, ґрунт міняю. І ось такі живці, які в мене були відрізані з більш старшою частиною. Ось ці корінці, які там були, вони не розвиваються практично. І починають навіть на деяких живцях загниватися ці гілочки. А ось ідуть корінці саме, бачите, на молоденькому. Тому я зараз повідриваю з п'яточкою усі такі маленькі гілочки, а цю стару частину повикидаю. Щоразу, як я до них підходжу, їх кількість збільшується. Ось ще таких 7 штучок знайшла там, де вже намічаються корінці. Повідділяла знову молоденькі частинки, викинула старе, і 24 вийшло без корінчиків. Уже я не буду їх ставити під парничок, просто зараз виставлю в ящички і будуть вони стояти тут у затінку на веранді. У нас вже температура спала, спека, нормальна температура вночі, вдень вже не так жарко. Поставила я їх на веранді. Тут світло пряме сонячне потрапляє тільки рано вранці і пізно ввечері, а вдень затіночок. І будуть рости. Ось це з правої сторони 24 штучки, ті, що без корінчиків, в центрі з корінцями укорінені вже, і з лівої сторони 7 штучок, які тільки-тільки почали з'являтися корінчики.
І ось в результаті вже тієї другої пересадки у мене ось такі результати вийшли. Так що бруслину при певному бажанні і при певній затраті часу цілком можна самому живцювати. Єдине, що які я висновки роблю, що потрібно для живцювання брати молоденькі пагони.
І також важливий час, період року, коли ми беремо бруслину на живцювання, відрізаємо ось ці паростки від материнської рослини. Бачите, тут зверху брунечки. Коли ось ці брунечки активно йдуть в ріст, це найкращий час для живцювання. І так як я зробила з першого разу, це була середина літа, 1 липня, у мене дуже погано ось ця довгоплетиста бруслина давала корінці, тому що це був період спеки, високих температур, рослина знаходилася у відносному такому стані спокою і, звичайно ж, корінці пускала дуже неактивно. А уже друге, коли я пересаджувала бруслину, це був кінець літа, 10 серпня. І якраз це другий період, коли бруслина масово наростає. Перший період – це кінець травня, початок червня. Перший йде такий масовий ріст бруньок. І другий період – це кінець літа, початок осені. Також дуже гарно бруслина знов наростає. І оце якраз оптимальні періоди, на мою думку, коли краще взяти бруслину на живцювання. Третій момент – це ґрунт, в який живцюється бруслина. Він має бути легким, він має гарно пропускати повітря. Якщо ґрунт важкий, то в ґрунтосуміш потрібно додати пісочок для того, щоб він став більш повітряпроникним. І я ось взяла вдруге ґрунт, це був чистий компост, але у нашому компості дуже багато піску, тому що у нас супіщаний ґрунт. І коли я на компостну купу зношу рослини, ми, як правило, не обтрушуємо з коріння землю, і тому дуже багато цього піску потрапляє у компост. Тому у мене була ґрунтосуміш компост і пісок, і в ній набагато краще пішло вкорінення.
Ця жовтенька бруслина дуже добре вкорінюється, і під зиму в мене вийшло одного живця зробити, із 5 один вкорінився гарно. І на початку літа вона гарно вкорінилася, просто вже в скляночці з водою почала пускати гарно корінчики, а з цією довелося повозитися. Ось дістала ще одного живця.
Хоча живець ось такий невеличкий зовсім, тут 3-4 листочки в нього було, але, бачите, він досить непогано вже наростив корінчики. Так що, можливо, комусь також потрібно розмножити свою бруслину, або, можливо, хтось десь побачив якийсь дуже гарний сорт бруслини і хоче спробувати самому її живцювати. Я думаю, що можна спробувати. Це не вимагає ніякого там вкладення коштів.
І цілком можливо, реально, без спеціалізованих тепличних засобів в домашніх умовах ось так просто живцювати бересклет, отримати ось таку чудову кореневу систему. Єдине, що перший час вони у мене стояли в імпровізованих парничках, а потім просто на веранді у затінку. І постійно підтримувалася волога ґрунту. Для того, щоб ґрунт не перекисав, я його поливала часто, але потрошки, щоб постійно був вологий ґрунт у корінчиках і вони краще розвивалися. І це за 3 місяці ось такий прекрасний результат, така гарна коренева система наросла у живців. Це той бересклет та бруслина, яка вкорінювалася погано. А бруслина Форчуна, та що ґрунтопокривним килимком стелиться, вона взагалі вкорінилася за декілька тижнів, і ми її ще в першому відео висадили з вами під троянду Лариса, де вона й продовжує прекрасно рости і розвиватися і по сьогоднішній день. Я декілька днів тому пересаджувала один із кущиків цієї бруслини і ось зняла фотографію показати вам, яка вже гарна там наросла коренева система, і вже кущик сам по собі набагато більший, в нього вже декілька гілочок наросло і прекрасно розвивається.
Так що, будь ласка, користуйтеся цим методом. Наступним відео ми зустрінемося, я вже буду висаджувати ці живці бруслини і будемо далі продовжувати робити живу огорожу і декорувати наш паркан.
Ви були на каналі Дачечка. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже вдячна. Це надихатиме мене на створення нових відео та допомагатиме каналу розвиватися далі. До нових зустрічей!